двадцять перше жовтня дві тисячі дванадцятого року. Вже втретє в цьому сезоні зустрічаються команди «Мір» та «Локомотив». Двічі до цього кращими були гості з Даугавпілсу. Як буде на цей раз, покаже гонка.
Локомотив привіз до Рівного як молодих, так і вже досвідчених спортсменів. А головною зіркою латишів, без сумніву, був Анджей Лебедєв. Зустріч розпочалася з переконливої перемоги гостей. Однак поступово рівнянам вдалося вирівняти хід поєдинку, а після восьмого заїзду навіть вийти вперед. Найбільше у першій частині змагань запам'яталося падіння Максима Росощука, мотоцикл якого вилетів у зону безпеки. Однак мужній юний спортсмен знайшов собі сили, аби продовжити боротьбу, і навіть привіз перемогу в одному із заїздів.
Е, Та ну так, вийшло, за- заїхав вузько, а там було, був зацеп хороший, мене кидануло просто. Я переднім колесом заїхав в заднє колесо противника, і вже все само собою пішло. Мене викинуло просто з мотоцикла. Я встаю в шоці, дивлюся, мотоцикла на дорожці немає. Ну ладно, думаю, пойду назад, хай хтось забирає.
Легкою прогулянкою стала гонка для Анджея Лебедєва, який переміг у всіх своїх заїздах. Лише одного разу суперники змогли чинити йому опір, але вже через коло латиш розставив все по своїх місцях.
Ну, так получилось, что Ваня Плешаков чуть-чуть двинул меня. Ну, ничего, проехали. Едьте, удачи. <laughs> Ну, еще для, для этого четыре круга есть. И ну, я решил это на первом кругу все. И сильно такой не расстроился, когда меня обогнали, и продолжал заезд. Приехал потренироваться, можно сказать так. Не чувствовал конкуренции, не в обиду моим соперникам. Гонка была для меня легкой, и давно на такие гонки не ездил.
Однак стовідсоткового результату Лебедєва не вистачило для загальної перемоги його клубу. Завдяки вдалій їзді лідера рівнян Кирила Цуканова у заключному п'ятнадцятому заїзді клуб «Мір» святкував мінімальну перемогу над «Локомотивом».
Спасибо большое, конечно, болельщикам. Мы очень довольны, что выиграли сегодня. Мы должны были выиграть, конечно, тяжело было. Ребята тоже очень хорошо едут с «Локомотива». Анжей Лебедев и Геруцкий, и юниоры, я смотрю, у них начинают прибавлять. Конечно, тяжеловато было, но все старались, конечно. Ребята тоже с моего клуба очень постарались. Очень приятно, что мы сегодня выиграли.
Наступні змагання на рівненському мототреці відбудуться двадцять сьомого жовтня. На цей раз в гості до «Міру» завітають спортсмени Ванди з Кракова. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.